Так що ж це таке цей ваш андеграунд? Давайте розбиратися. Спойлер, це відео може викликати інфаркт жопи у забивних та офників. А ось що ми бачимо, коли вводимо слово андеграунд в інтернет. Андеграунд, який в першу чергу призиває до саморозвитку, а не сліпому слідуванню за суспільством, для реальних шарящих ребят, виглядає ось так. Штанишки капа, Абибас. десять тисяч павутинок на тілі, хто не понял, мы очень шарим. И, конечно же, панамы на голове. А якщо ще в балаклаві, то извините, сразу видно, молодой человек разбирается в андере. Я вам відкрию ахуєнний нев'єбічний секрет, який просто переверне ваш світ ось ось так. Андеграунд – це не бути офніком. Андеграунд – це не про павутинки на лапке, вибачте, на локте або на очке, я не знаю, блядь, де ви їх ще хочете набити собі. Ні, це не про виключно чорний колір. Не про ось це. І навіть не про це. А що же тогда такое андеграунд? А андеграунд – це у нас термін для позначення культури, що є альтернативною до офіційної. Для андеграунду характерні розрив з панівною ідеологією, ігнорування стилістичних та мовних обмежень, відмова від загально прийнятих цінностей, норм соціальних і художніх традицій. Ігнорування обмежень. Це не має нічого спільного з тим, що всі мають носити їбучий стон, мати павутинку на очке. І я не кажу, що це погано, це не має ніякого відношення до слова андеграунд. Що ви так вцепилися за це слово? Це мода, це звичайна мода, тренд. Одягатись саме так, бить такі татухи. І на зміну цьому тренду прийшов інший, а потім інший. І з таким явищем, як андеграунд, це ніяк не пов'язано. Люди, які мають хоча б якийсь зв'язок з цим терміном, не будуть кричати на кожному кутку, що вони андер. М-м. Ну і давайте не забувати про відверте бидло, що готове влізти в твій особистий простір і просити, що ти там за щось пояснять. Такі люди теж вважають, що їх антисоціальна поведінка є признаком трушного андеграунда. Але ні, ребят, ви просто бидло і ще й невиховане. Мода називати все забивне, кежуальне андеграундом змусила всіх нормальних людей ригати від слова андеграунд. Поки тим часом андеграунди все ще не можуть розібратися, метан та вектор А є андеграундом чи ні, юзати та торчати є андеграундним чи ні. Тепер увага, звідки ж взагалі пішов цей андеграунд? А пішов він від філософів з руху екзистенціалістів, які збиралися навколо Жана Поля Сартра та Альберта Камю. А тепер просто давайте поглянемо, як виглядали ці люди. І так, увага, Жан Поль Сартр. Oh my God, я чомусь не наблюдаю тут штанішків капа. Він не в стоніку. Я вже уявляю, як цей файний man просить тебе пояснити за оригінальність твого Стон Ісланда. А радує лише одне: адекватні люди це все розуміють.